Воїни, захисники, добровольці, юнаки-символи, юнаки-стійкість. Сьогодні Прилуцька громада попрощалася з земляками Євгенієм Профатіловим, Денисом Ткаченком. Євгеній та Денис товаришували у мирному житті. Разом несли службу у одному з легендарних батальйонів «Вовки да Вінчі».
Вони, згідно чинного законодавства, могли не вступати в Збройні сили, але вони зробили це добровільно. Роман Шухевич, головнокомандувач Української повстанської армії, колись сказав: хоч втрата молодого покоління на війні – це ніби якби в природі не було весни. Але не дарма це все. Я хочу вірити, що не дарма це все. Я точно знаю, що я, мої колеги, мої побратими будуть робити все так, щоб це було не дарма. Я сподіваюся, що і ви будете робити все, щоб це було не дарма.
Це ті люди, які захищали нашу державу. Це ті люди, які захищали наші домівки. Дуже велика втрата для рідних, для мене і в першу чергу для лінії оборони. Вони робили роботу, відзначились великою кількістю вбитих ворогів.
22 роки життя Євгенія – то дитинство, навчання в гімназії номер 5, медичному коледжі, добрий, товариський, справжній. Захоплювався точними науками, любив природу, життя, любив Україну.
Женя – це мій учень, світла дитинка, рудий хлопчик, який посміхається, який постійно бігає, йому щось треба, щось він хоче, він щось відстоює. І це бажання відстояти свою думку, свій погляд привела його на війну. Потреба відстоювати свою країну. З нами залишається пам'ять, пам'ять про Женю. Ми будемо пам'ятати, Женя, тебе завжди, скільки житимемо. Будемо вдячні за твою жертву і за те, що ти є.
З перших днів повномасштабного вторгнення Женя Профатілов волонтерив, співпрацював з благодійною організацією «Фонд Сергія Притули». З 2024-го юнак у лавах Збройних сил України. Мав відзнаки «Учасник бойових дій», «Хрест хоробрих». За 20 років земного життя Денис Ткаченко встиг здобути середню освіту в ліцеї номер 6. Продовжив навчання у Національній академії сухопутних військ, професійно займався боксом. Він був кращим сином, братом, учнем, товаришем. Він був.
Біль втрати ніколи не мине. Спогади залишаться про Дениса лише найсвітліші. Був добрий, надійний, мав багато друзів. Відкритий, щирий, простий. Ніколи не боявся брати відповідальності. У нього було загострене почуття справедливості. І ще в 6 класі, 1 вересня, на першому уроці він написав побажання Україні миру і процвітання. І в 20 років за свою батьківщину віддав найдорогоцінніше своє життя.
Про Дениса можна сказати дуже багато слів. Він був добрим, чесним, щирим. Але я хочу сказати, що він був другом. Він був справжнім другом. Таких людей, як Денис, насправді дуже мало. В моїй пам'яті він назавжди залишиться позитивним, дуже-дуже позитивним, із посмішкою, бо він завжди посміхався, завжди був веселим. Його майже неможливо згадати, коли він був в гарному настрої. Геня, Женя – це приклад для мене справжніх чоловіків і воїнів, які йшли до своєї цілі, не дивлячись ні на що. Пацани, дуже вас не вистачатиме. Вічна пам'ять і низький уклін родинам загиблих хлопців, загиблих героїв.
Хвилина мовчання, прощання з воїнами-захисниками, плине кача над містом. І як клятва відлунює у кожному серці. Ви навіки в пам'яті земляків, у пам'яті народній. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні, говорячи про хлопців, про молодих, про легінів, про той мікросвіт для їхніх сімей, для їхніх друзів і близьких, для цілої нашої громади. Максимум, що ми можемо зробити, максимум, це продовжити їхню боротьбу. Кожен на своєму місці. Боротьбу проти руської ідеології, руського міру, боротьбу із загарбниками, боротьбу починаючи із себе. Їм же, тим звитяжцям, які більш ніж на 100 повоювали і відвоювали, хай Господь дарує Царство Небесне.
Те царство там, де праведники, там, де не тільки мученики, не лише сповідники, далеко не одні тільки святителі або постники, але і воїни, достойники, числа яких сьогодні ми маємо і наших. Царство Небесне нашим хлопцям.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Захисників, воїнів у останній земний шлях прилуцька громада проводжала на колінах. Відтепер Євгеній Профатілов, Денис Ткаченко оберігатимуть свої родини, своїх мам, батьків, неньку Україну, Прилуки в лавах небесного війська. Янголи-захисники, вічна вам слава!